Салют, мої любі недільні метелики у шкарпетках. Сьогодні ще один шанс для людства стати кращим, але якщо вам лінь, станьте хоча б гіршими. День як білий аркуш, але хтось уже поставив на ньому кетчуп. І це нормально, бо життя – це гамбургер. Поки не вкусиш, не дізнаєшся, що там всередині – м'ясо чи гірка істина. Ну а ми починаємо наш Р про ранок. Щосекунди у світі продається 75 гамбургерів, тобто поки ви слухаєте це речення, десь зникла корова. І саме тому сьогодні день народження гамбургера. Побажайте йому соусного довголіття, хрустких друзів і менше огірків, які ніхто не просив, але вони там все одно завжди є. І поки гамбургер святкує, у нас в Україні день працівника торгівлі. Тих самих, хто може пробити чек без очей, видати здачу з 38 гривень на 37,50 і наостанок сказати «пакет потрібен». Ваша витримка – це товар без ціни. А ще сьогодні день медичного працівника, людей, які навчилися не моргати, коли чують доктори. В мене це вже тиждень, але я вирішив почекати ще два. Дякуємо вам за терпіння, ін'єкції в сідниці і те, що навчили нас боятися білих халатів більше, ніж податково. Далі, день ходіння на ходулях, нарешті офіційне виправдання тому, чому ви виглядаєте вище за проблеми. Сьогодні можна спокійно йти на побачення і сказати, це я не виріс, це ходулі. І, звісно, як обійтися без волинки. Сьогодні ще й день вшанування волинки. Той самий інструмент, який звучить так, ніби сумує за всіма своїми баранами одночасно. Вшануйте волинку хоча б тим, що не намагатиметеся на ній грати. І поки гамбургер у свічки, а волинці шотландське небо, у світі Всесвітній день бабусь, дідусів та людей похилого віку. Обійміть свою бабусю, свого дідуся, якщо така можливість є, навіть якщо ви, її сусіди, просто заїхали за сіллю. Це ті люди, які можуть почати речення «от в мої часи» і закінчити їх справжнім апокаліпсисом. Здоров'я вам, ми вас любимо. І про іменини. Сьогодні їх святкують Герман, Еммануїл, Іван та Микола. Тож, якщо сьогодні вам несподівано подзвонили і сказали «вітаємо», ви виграли тостер, можливо, це просто ваш день. А тепер про прикмети. Якщо веселка з червоним відтінком, готуйтеся, вітер прийде і скаже «я тут головний», забудь про зачіску. Мурахи ховаються в мурашники не тому, що ви нудні, а тому, що дощ прийде на концерт без квитка. Якщо коники стрибають так, ніби виграли в лотерею, літо ще буде сухим, теплим і з шансом на романтику, хоча б у вигляді кавуна. Що сьогодні не можна робити? Не можна випікати хліб, він має свій день і сьогодні не він. Також не працюйте на городі, бо город як кішка, якщо його турбувати, буде мститися через урожай. Ну і ще не відмовляйте у допомозі, особливо тим, кому боляче. Це не день для егоїзму, це день для бути людьми, навіть якщо іноді важко згадати, як це бути людиною. А тепер про те, що нам обіцяють зірки. Овен – сьогодні день, коли краще не сперечатися з голубами, вони мають зв'язки. Телець, не довіряйте сьогодні кривим стільцям і прямим відповідям. Близнюки, якщо знайдете монету на вулиці, вважайте це знаком, але краще не нюхайте її. Рак – день для відкриттів, наприклад, що у вас є шкарпетки з динозаврами, і це нормально. Лев, зустрінете люду, яка скаже «люду». <laughs> Лев, зустрінете людину, яка скаже вам привіт дивним голосом. Не панікуйте, це просто людина, можливо. Діва, сьогодні варто уникати зайвих питань, особливо до себе. Терези, день схожий на йогурт без дати. Можливо, добре, але є сумніви. Скорпіон, якщо сьогодні встигнете в магазин до 10, отримайте бонусну карму. Стрілець, не носіть синє з помаранчевим, просто не робіть цього. Козиріг, вас чекає несподівана зустріч або звичайна, але з несподіваним поворотом. Водолій, ідеальний день для гри в що я роблю зі своїм життям, але не надто серйозно. Ну і риби, не сьогодні, риби, не сьогодні. Отакий от сьогодні гороскоп, як завжди, трохи незрозумілий, але тепер про головне. Панове, сьогодні неділя. І так, ви можете поставитися до цього як до сигналу, нічого не робити, але ви також можете вирішити, це мій день. І я маю повне право використати його для себе. У неділі є магія, бо це день, коли ви можете прокинутися пізно, а можете рано. Можете вдягнути халат, а можете костюм. Можете бути героєм, а можете подушкою. І все це буде правильно, якщо це ваш вибір. Неділі не про лінь, неділі про волю. Волю жити так, як ви хочете. Розслабитись, побути з рідними, побути з собою, не бігти, не звітувати, не доводити, а просто бути. Тож нехай ця неділя стане для вас святом вибору, святом спокою або святом дії. Але головне святом себе, бо день – це не календар, це ви. Ну а я дякую, що ви були зі мною цього ранку. Навіть якщо випадково ввімкнули, тепер вже не відкрутишся. Бажаю вам неділі з сюжетом. Побачимося завтра у цей же час. І пам'ятайте, якщо гамбургер має своє свято, то ви точно маєте право на радість. Бережіть себе, тих, кого ви любите, і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока!